Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Дніпро 1. Довбик не зіграє 2 місяці. Довбик підтвердив, що не зможе виходити на поле в складі Дніпра 1 наступні 2 місяці через травму вивих плеча. Цю травму він отримав в попередній серії у матчі за збірну України. І до кінця року він вже на поле не вийде. Сьогодні у нас матч хайлайт з Минаєм та повний матч в Лізі Чемпіонів з ПАОКом. В чемпіонаті ми йдемо на першому місці. На 10 пунктів ми випереджаємо ЛНЗ. А Минай у нас 12-й, має 11 пунктів в 11 зустрічах. От, там вже Дніпро 1. Шахтар трішки піднявся. І давайте вже переходимо до першого матчу. Замінив я майже всіх гравців, тому що через 2 на 3 у нас матч з ПАОКом. Тому лише Бущан і Міла залишилися з основи. Легенда 5 хвилин дощ від Віктор Копієвський обслуговує даний поєдинок. Ну і виходимо на поле. Ну і в крайньому випадку будуть вже стартові гравці виходити на заміну. А поки що ми будемо вже зустрічатися на моментах та голах. Пенальті! Вже на 5-й хвилині буде пробивати київське Динамо. Знову рука. Це Селезньов? Мабуть. Немає у нас Циганкова і буде пробивати Міла. Опорник наш. Ну давайте. Ось так на силу проб'єм і, на жаль, не реалізовуємо пенальті. По центру залишився арбітр. Голкіпер. А зараз може бути момент. Ні. 1-0. Динамо Київ відкриває рахунок на 26-й хвилині і робить це Віталій Буяльський.
Вдалося розіграти якусь внятну комбінацію з таким черпачком і Ванат, гольова передача. Ванат, якого рейтинг вже 71. А, до речі, у Супряги рейтинг ще підвищився вже 79. Непогано, дуже непогано розвиваються у нас футболісти. Віталій Буяльський — це його перший гол в 4 матчах. Попов! 2-0! 76 хвилина. Денис Попов зорієнтувався і добив м'яч, який, ох, і ще й між ніг голкіперу. Непогано, непогано. Там була боротьба між захисником і Сидорчуком. Захисником Минає і Сидорчуком. І м'яч вдало на підхопленні в дотик зіграв Попов. І ось так багато критики від мене отримував Денис. Але він отримав її за свою захисну роботу, те, скільки він пенальті привіз. Ну, ось в цьому було діло. На цьому матч закінчується. 0-2 остаточний рахунок на користь Динамо Київ. Навіть другим складом ми змогли здобути перемогу. Тому що, як ви пам'ятаєте, в минулому сезоні з цим у нас були неймовірні проблеми з другим складом. Ну, по статистиці ви самі все бачите. 0 ударів у Миная. Що там? Дніпро виграло, Зоря виграло, ЛНЗ програло. Тобто ми від другого місця тепер вже на 13 балів відриваємось. Так, на 13. Ну, а далі у нас Ліга Чемпіонів. ПАОК, де у нас все дуже сильно закручується в групі. Звичайно, ПАОК уже ні на що не претендує. До речі, Циганков найкращий бомбардир. У Манчестер Сіті 9 очок. Вони грають з Севільєю. У нас з Севільєю по 7. І ми граємо з ПАОКом.
Зіграємо, напевно, ось цією схемою. Тільки ось тут потрібно коректив зробити. От. Ну а тепер можна виходити на поле. Старт грає, лише давайте форми. Ще подивимося. Ось так зіграємо в білій, вони нехай в чорні. Це Кагава у них тут. Сідклей, до речі, у них там грає. От. І Кагава. Ось всі, в принципі, всі знайомі. Арбітр матчу з Туреччини. Озгур Озтуркменк. О, господи. Що таке? Що не так? Я не знаю. Ану, секунду. Так, ану спробуємо з цією схемою. О, а з цією схемою впустило. Я не знаю, чому при схемі, 5-2-3 не хотіло пускати. А з цією 4-5-1 в матч зайшло. Не знаю, якийсь недоступний гравець там писали, що був, хоча, як ви бачили, я замінив травмованого Олександра на Дубінчака. ПАОК, Стадіо Класіко. Граємо на виїзді. І нам дуже потрібно здобути сьогодні перемогу, щоб на останній тур вийти в більш вигідній для себе позиції. Ну що ж, пролунав гімн Ліги Чемпіонів. Тут показують нам склади, які ми вже бачили. Ну і розпочинаємо. Матч, ну, можливо, не за вихід в 1/8, але за, як мінімум, за другу позицію. Подивимося після першого тайму, як грає там Севілья. А у нас перший момент може бути. Відбиваються греки.
Тому що навіть для Манчестер Сіті я прогнозував, що вже все буде вирішено після четвертого туру. Але ми їх обіграли. І для Манчестер Сіті мотивація нікуди не зникла. Тому що ще одна там поразка від Севільї, і вони можуть таки нікуди не вийти. Хоча в останньому турі вони грають з ПАОКом. Тому для них, я думаю, там все одно. А от для нас і для Севільї це дуже вагомий результат. Результати в матчах проти Манчестер Сіті. Зараз контратака. Дамсгард. Як розрізали лінію оборони. Дамсгард відкриває рахунок на 13-й хвилині матчу. Доки ми говорили про турнірну ситуацію, Динамо Київ перехопило м'яч і вийшло в швидку контратаку і завершили її забитим м'ячем. Чудово починаємо. І в турнірі ми, звичайно, не знаємо, як грає там в паралельному матчі Манчестер Сіті з Севільєю. От. Але, можливо, ми зараз навіть на першому місці в групі. У Манчестер Сіті так. У Манчестер Сіті в останньому турі ПАОК. Там, я думаю, вони виграють без проблем. Ну, свої очки вони наберуть. А у Севільї складніша ситуація, тому що у них зараз Манчестер Сіті, а потім Динамо Київ. Ще один удар від Шепелєва. Ну а у нас матчів з Сіті уже. Наші матчі з Сіті уже позаду. Хоча на бумазі виглядало все для нас не дуже радісно, тому що спайка з Манчестером, ну, вона нічого хорошого, ну, не обіцяла. Дві поразки і крутіться як хочете. І можна на Агуеро віддати. Агуеро! 2-0! Серхіо Кун Агуеро відзначається забитим м'ячем. Робить свою роботу. І як заспівав стадіон.
Гарне завершення. Ось що мені в ньому подобається. Це впевнена реалізація. До речі, Серхіо Агуеро, найкращий бомбардир чемпіонату України, має, здається, 6 м'ячів у... Чи почекайте, я не пам'ятаю скільки, але в нього всього 5 матчів, і він іде на першому місці в чемпіонаті України. А у його конкурентів там по 11 матчів. Тобто, наскільки ефективний є Серхіо. Пам'ятаємо його дубль у матчі з Львовом. Дамсгард. Агуеро. Віддає передачу на Циганкова. Циганков пробиває 3-0. 30-та хвилина. Ну, тут вже без якихось... Тут вже все зрозуміло. 30-та хвилина, 3-0. Перший матч ми з рахунком 6-0, здається, виграли. От. У Серхіо ще й записує гольову передачу на себе. Віктор Циганков. Ну, що ж. Підтверджує ПАОК статус аутсайдера. І тепер будемо дивитися вже за паралельним поєдинком після першого тайму, як там вони грають. Шепелєв. Ах, не помилка. Подача в штрафний майданчик. Рамос на місці. Циганков. Переводимо на інший фланг. Тепер Дубінчак розпочинає атаку пасом на Дамсгарда. Дамсгард повезло. Розхитати він Віріна. Під себе бере м'яч, але той вчепився в свого опонента і М'яч вийшов від саме Дамсгарда. Удар від воріт. Далеко вибиває м'яч. Шепелєв поборовся і виграв другий поверх. Ах, не пройшла передача. Там офсайд повинен бути так. І ось уже перший тайм доходить до свого кінця. Динамо виграє з рахунком 3-0 на виїзді і продовжує атакувати. Це невдала подача від Дубінчака. І перший тайм закінчується. Ага. Бачимо, що тільки Реал і Наполі грають в один час з нами, а Манчестер Сіті з Севільєю будуть грати трішки пізніше. Наш матч, мабуть, почався о 19:45, а вони будуть грати в 10 годин вечора. Аугусто з м'ячем крізь трьох. Віддає передачу. Кагава. І Сирота, ні, наче відібрав, але втратив. Шапаренко. Циганков. Тимчик підключається до атаки. Ох, який там підкат, і це було ризиковано так стелитися в підкат. До речі, в першому матчі була червона картка у греків. Шапаренко. Шапаренко сам. Ах, не проходить на Агуеро пас. Рамос. Забирає м'яч і тут же ми його втрачаємо. Кагава. Аугусто. Верхова подача не проходить. Там, дивіться, тільки мені ще одного лівого захисника не травмуйте. Циганков. Ай, Сідклей! Ось. До речі, колишній динамівець. Його взагалі не видно. Сьогодні не згадуємо ми про нього на полі. Ну ось, знову він з м'ячем. 23-й номер. Здається, під таким самим він і в Динамо грав. Тимчик. Ну, в Тимчика швидкість. Просто балдежна швидкість у нього.
Циганков. Зміщується в центр. Циганков проходить! Ох, ніч. Ось це так удар. Не завершується, на жаль, голом. Але було ефектно. Можливо, там навіть голкіпер дотягнувся до м'яча. Рамос. Удар. Ну, це. Удар від Аугусто дуже не точно. Циганков дотик на Агуеро. Агуеро сам з м'ячем. Прибирає він Сідклея, то йому ноги зашпортує. І м'яч Агуеро втрачає. І давай на пусті ворота. 4-0. Вказує на центр суддя. І м'яч зараховано. Розкатали як по нотам цей гол. Давайте ще раз Міла на Дамсгарда, в дотик на Агуеро. І тут вже ніхто не вслідкував за Шапаренком. Сипеться. Сипеться захист. Паока. І... Ну, їм нічого не залишається, як вводити м'яч з центру поля. Ох, нічого собі, Міла, це буде, напевно, жовта картка. Так, ну, погарячкував трохи. 16 хвилин до кінця матчу. Неточний удар, Бущан все контролював. Шепелєв. Ох, там буде картка. Циганков зараз буде пробувати сам обійти Сідклея, але Сідклей не повівся на Бербатов спін. Тимчик. Ах, не дають Тимчику пас віддати. Дамсгард не проходить. І зараз знову вони закидають і закидають той м'яч вперед.
Дивіться, куди Рамос уже пішов. Ох, там непорозуміння яке. У гравців Міла. Ну куди? Куди цей пас? Уже й ми граємо в незрозуміло що. Ну, вже відверто дограють матч гравці. Удар! Ох, ну можна було й не пропускати. Паок, ну такий м'яч честі забиває. Розмочили рахунок. І загальний рахунок 1-10. Ну, тут трошки проспали ми. Ох, так. Там. Ну, тут чітко було розіграно. Не встиг Рамос, йому... Забракло йому швидкості, так, Циганков, дивіться, там розвалився. Хоч би травму якусь ще не отримати. Ну що там? Коли вже свисток, давайте вже закінчувати цей поєдинок пошвидше. Вже і сили не витрачати. 2 хвилини до закінчення поєдинку. Ще в одну атаку сходимо. І можемо забити ще один м'яч. 1-5. Шапаренко робить дубль. Що знову між ніг. Забиваємо. І на цьому фінальний свисток. Перемагаємо на виїзді. І сьогодні у нас дві перемоги на виїзді. 2-0 в Ужгороді і 5-1 в Греції. І тепер там Реал Мадрид в Наполі виграє 3-2. І давайте тепер глянемо турнірну таблицю в нашій групі після 5 турів в Лізі Чемпіонів. Манчестер Сіті обіграв Севілью 3-1. Ну і я не знаю, чи тут працює особисті зустрічі, але якщо другий, ну якби критерій другий, це різниця м'ячів, то ми вже Севілья нас ніяк не наздожене. Тому що ми маємо, ну, якщо вони обігрують нас, то мають 10 очок. Ну, але за різницю м'ячів ми повинні бути вищим. Але я не знаю, як тут це працює.
Ну, ось тут Аякс і Локомотив мають порівну очок, але Аякс вищий за рахунок. А ну вони в них виграли, тому я не знаю. У них менша різниця м'ячів. Значно більша. Але вони обіграли Локомотив. А, і Локомотив обіграв їх. Тому, скоріше за все, тут за різницею м'ячів буде. Далі. І ну, тоді ми вже вийшли в плей-офф. Тому що Севілья нас ніяк не наздожене. Тут не написано, що там ми вийшли в плей-офф. Ну що ж, добре, на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі і всім пока.